Раді вітати шановних телеглядачів в програмі «Світ дитячих захоплень». Хочу вам сказати, що мені сьогодні особливо приємно запросити вас на зустріч, шановні телеглядачі, із Сергієм Ваврищуком. Це теж випускник студії зразкового співу «Надія», яким керує Ірина Георгіївна Новожилова. Сергійка бачили ми завжди дуже часто на сцені, але на кінець-то ми з ним зустрілися, коли вже він студію закінчив і приїхав просто привітати Ірину Георгіївну, правда? Поздороватися з нею, сказати їй добре слово. І дуже приємно тебе бачити, Сергійку, але перш ніж ми поговоримо про твої здобутки, треба до них якось дойти, так? Все почалося коли, з чого і хто тебе привів сюди?
Доброго дня, дякую за такі гарні слова. Ну, все почало, почалося першого травня дев'яносто дев'ятого року, коли Ірина Орівна подала оголошення на радіо, і моя мама почула це оголошення і привела мене сюди на студію. Це я був перший учень, який приніс заяву. І от до цих пір я ще досі не можу покинути цю студію, яка дала мені дуже багато в житті досягнень, якими я можу як і похвалитися, так і які мене підтримали в житті, дуже важливі моменти. От якби не студія, я б, мабуть, зараз і не навчався би в Луцькому педагогічному коледжі на му-, на музичному, на відділі музичне виховання. Ну і от так, дякую мамі Ірині Оргівні за довгі роки підтримки, одинадцятий рік, вже я з ними не можу розлучитися.
Скажи, будь ласка, це, напевно, якось так символічно е, получилось, що ти ще коли був маленький, так? І ви їздили з концертом, е, і ти в коледжі виступав ще будучи маленьким, ще ти тоді, напевно, і не думав, що ти, коли виростеш, будеш там вчитися. Ти пригадуєш е, той час чи ні? От там дует у вас був, розкажи про це трошки.
Взагалі-то я якби на даний момент пригадати ну, не зміг, оце ще тільки з відеозапису, який залишився з тих часів, то я пригадав. Ну, мені, звичайно, дуже приємно, що я ще з такого маличку якби був в тому місці, де я зараз навчаюся, і, ну, якби, мені приємно.
Пташенята не мовчать, крики правду не кричать, скільки шуму ще питань, скільки різних запитань, не розкритих таємниць, найцікавіших дрібниць, а я дуже навпаки, мої слави І горах у небеса, ну тобі у лісах, щоб наплакали коти, щоб не було темноти, все придумане моє, та матуся за своє, три не ділиться на два, ті турки не жива, пташенята не мовчать, риби знову не кричать, скільки шуму ще питань, скільки різних запитань, не розкритих таємниць, не цікавих дрібниць, три не ділиться на два, ті турки не жива, пташенята не мовчать, риби знову не кричать, скільки шуму ще питань, скільки різних запитань, не розкритих таємниць, не цікавих дрібниць, три не ділиться на два, ті турки не жива, пташенята не мовчать, риби зроду не кричать, скільки шуму ще питань, скільки різних запитань, не розкритих таємниць, не цікавих дрібниць.
Я знаю, що доля мала скластись трошки інакше, так? Десь е, мама е, хотіла тебе приділити вже поза музикою, і були, ну, такі страждання, так? Це ніби як виявилося, що то не твоє, і все-таки ти назад повернувся. Ну, знаєш, це рідко буває, але я хочу, щоб ти про цей момент згадав.
Ну так, був такий момент, коли я поступив в Волинський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Ну, там вивчають як майбутніх військових. І я, в принципі, ну, не вважаю, що мені там було важко вчитись, але просто я відчув, що це не моє, що моє серце ближче лежить до музики. І ну, ми спільним рішенням вирішили, ну, повернутися назад до музики.
Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг. Волинь, із намиста пісень оберіг.
Волинь, коронована щедра земля, від Данила короля. У Данила короля є похресниця земля, на Волині після бою із дружиною гучною сам Данило йшов здаля. Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг, Волинь із намиста пісень оберіг, Волинь, коронована щедра земля, від Данила короля. Українства тут колиска, всі слов'яни із Полісся, лик Волинської ікони, святять рідні мідні дзвони, від Данила короля. Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг, Волинь із намиста пісень оберіг, Волинь, коронована щедра земля, від Данила короля.
Дуже багато часу пройшло. Ну, як багато часу? Ну, одинадцять років це вже теж, правда, час, вік, це вже кругла дата, навіть десять років було студії, так, в минулому році. І е, я хочу, щоб ти, якщо можна, по можливості, е, згадав ті конкурси, ті міста, куди ти об'їздив, тому що е, дітки навіть, можливо, і не чули про такі міста, і про такі конкурси, і взагалі, що там може бути щось цікаве, так? Ну це тільки дякуючи музиці, правда, можна було туди попасти. Будь ласка, згадай це.
Ну, перший мій конкурс це був Володимир. Конкурс так і називається Володимир. Ну, там я просто познайомився з членами журі, познайомився з конкурсом. Перший такий, якби, перевірка була для мене. Далі мені, я пішов на Золоту підкову, а потім дуже великий значний конкурс «Різдвяні дзвіночки» в моєму житті.
Там були найважливіші знайомства, я вважаю, для мене. Це є знайомство з великим композитором Сергієм Петросяном, який проживає у Львові. Я виріс на його піснях і ще досі виконую. Також директор цього конкурсу Володимир Коваленко, який ми так ще досі підтримуємо з ним зв'язки. І я ним дуже вдячний, що вони підтримали мене. Також були конкурси в Києві, «Чарівна свічка», Новояворівську, «Молода Галичина», ну і такі конкурси, як Мукачево, «Вечори над Латорицею». Такі найбільші конкурси.
В'єтнам, Нагірний Карабах, за брата Бог був і Аллах, Чорнобилем дихнув Оман, сипнув пісок в душу Афган. Офіцери, офіцери, на погони спускаються дери, ордени не загоять рани, відлітають найкращі в тумани. Офіцери, офіцери, на погони спускаються дери, ордени не загоять рани, відлітають найкращі в тумани. В бою беріг від куль солдат, і генерал, і лейтенант, долоні грів їх автомат, сльозу топив в крові комбат. Офіцери, офіцери, на погони спускаються дери, ордени не загоять рани, відлітають найкращі в тумани.
Я знаю, що ти коли вступав до коледжу, звичайно, то було запрошення, так? Тому що тебе вже бачили, викладачі запрошували. Але все одно люба дитина вступає до коледжу на загальних основах, правда? Чи важко було туди вступати?
Ну, екзамени, як завжди, звичайно, це як випробування для кожного, я рахую, екзамен, яке ти маєш пройти і, ну, якби здати його успішно. А так було запрошення, це було десь рік до того, як я мав, ну, як я перейшов в коледж, бо викладачі приїжджали і якби запросили мене, чи не хочу я зв'язати своє життя з музикою. Ну, це якби такий один з вирішальних кроків було це запрошення, щоб піти в Луцький педагогічний коледж на навчання.
Сьогоднішній день у тебе. Сьогоднішній день починається з того, що ти йдеш до коледжу, так? В тебе там заняття. Ірина Георгіївна плекала твій талант, твої здібності постійно, поки ти був разом з нею, так? А зараз ти самостійна людина. Скажи, будь ласка, хто твій вчитель зараз там і як склалась доля твоя у коледжі?
Ну, вчитель мій Валерій Іванович Павлічук, ну, він за-, завідуючий вокалом у нас в коледжі. Ну, я вважаю, що він добрий вчитель, гарно, ну, і сам може показати, і навчити може. А в коледжі моє життя склалося, ну, якби я вважаю, для мене позитивно. Мене і запросили і в колективи, в вокальні. І так мені навчатися там приємно, гарний колектив, студенти, знайомі, дуже багато студентів. Мені подобається.
З неба ясная зоря заглядає у вікно. Ми чекаємо чудес на Різдво, на Різдво. Вже п'яний святковий дух, мов червоне є вино. Казка в кожен дім прийде на Різдво, на Різдво. Боже, даруй усім щастя, хай у серцях тепло буде, кожному дай любові, І добра. Божий син родився, і небесний храм, білий ангел відкриває нам, щоб могли просити всі миру на землі, на Різдво, на Різдво.
Ще я звернула увагу, в тебе твій репертуар надзвичайно ліричний. Щось не, не пригадую, щоб ти співав якісь такі, ну, ритмічні, швидкі пісні, якісь такі, щоб хотілося танцювати, з чим то пов'язано. Ти є по, по життю така серйозна, сумна людина, чи то просто так лірик такий по природі своїй?
Ні, я по житті, я вважаю, навпаки, занадто позитивний. А от просто, ну я вважаю, що в ліричній пісні, в повільній можна показати свій голос, викласти душу. Ну, те, що в житті, я вважаю, що в житті цього краще не переживати. Те, що можна пережити в пісні, отак би там розчарування, якесь розгублення, якийсь там крок важливий. Я вважаю, що краще пережити його на сцені, чим в житті. Отак цим зв'язано, що ну, рідкість була в мене ще якісь швидкі пісні. Більше в дитинстві були, що я більш швидкі пісні співав.
Ясно, що поки ти був маленьким, поки ти ріс тут у нас в Ковелі, так, зростали твої здібності, зростав твій талант. Самим головним спонсором, самою основною підтримкою в житті була мамочка, так, Раїса Георгіївна. Це така, ну, не в образу мамочці, так в народі кажуть, така квочка, яка опікала, оберігала не тільки тебе, а всіх дітей, які знаходилися в студії, так? І от зараз ти відірвався, вилетів з того гнізда, поїхав в коледж, мама надалі підтримує тебе, ти відчуваєш це піклування і пісні, які ти виконуєш, так, дуже щиро от, про маму. Що ти можеш сказати? Ти як хлопчик, я хочу, щоб від тебе, як від сина, почули твої однолітки, як потрібно відноситися до мами.
Ну, звичайно, піклування мамине це ну, ні з чим не передати. Воно не, Не, якби, не в кілометрах, не, не в якій ти, якби ти жив в іншій планеті, все одно б воно відчувалося, воно гріє, завжди підтримується. На в коледжі так я живу якби своїх родичів, і теж вони підтримку мою і в вокальну сторону, і в музичну теж мені висловлюють. І мама теж, ну, часто приїжджає, вже більше, як я там вчусь, вже часто частіше приїжджає. І спілкуюся майже кожен вечір з мамою. Якби просто день в коледжі дуже важкий, з самого ранку, якби і до вечора буває, що я тільки біля десятої години додому приходжу, репетиції. Ну так, я вважаю,